Всім привіт! Сьогодні був продуктивний день, на програмному рівні дуже багато чого було замінено. Візуально мало що змінилося, але зараз декілька аспектів покажу і розкажу, що буде в майбутньому, як це буде взагалі виглядати. Добавив я місце для зберігання ресурсів і декілька анімацій теж додав, але не всі підключив. І що ми маємо? Вибираємо персонажа, натискаємо на дерево, він дістає сокиру, як минулого разу, і йде збирати дерево. Підходить до дерева, виконує анімацію, дерево шатається, і він йде до складу, кладе цей ресурс. Потім повертається назад до дерева, і вся ця логіка зациклюється. В майбутньому, як це буде, дерево буде, взагалі кожен ресурс буде мати певну кількість ресурсу. Тобто, припустимо, дерево там буде мати 100 одиниць ресурсу. Також буде лічильник, скільки разів треба вдарити, щоб добути ресурс. Персонаж підходить до дерева і відносно цього лічильника, припустимо, 3 рази треба буде сокирою вдарити по дереву, щоб отримати там 10 одиниць ресурсу. І в такому випадку треба буде 10 разів підійти до цього дерева, щоб повністю його звалити. Ресурси, можливо, будуть поділені на звичайні там маленькі кусочки дерева. І коли вже ми повністю завалимо це дерево, ми отримаємо точніше колодки, які там можна буде використати для чогось іншого. Також є вже напрацювання крафту, тому крафт в нашій грі буде так як ручний, ну ручний під питанням, звісно, але точно буде на столі на верстаку крафт і машини, які будуть автоматично крафтити якісь речі. Туди тільки треба буде ресурси завантажувати. Ось таким чином це все виконується. Зараз він візуально ми нічого толком не бачимо. В майбутньому це буде ось анімація, нормальна анімація удару по дереву. До речі, він завалив повністю дерево і воно зникло. Такого теж не буде, він просто дерево впаде. Ну а далі ми побачимо, там інша анімація буде на колодки розбити його. Потім він кладе цей ресурс, точніше бере цей ресурс в руки, в руках з цим ресурсом йде до складу. Там теж буде окрема анімація, як він кладе в склад, і в складі буде з'являтися такий квадратик невеличкий з ресурсом.
Склад буде мати свої налаштування, ми можемо вказати, скільки, точніше, які ресурси можуть в ньому зберігатися, і вони так пірамідкою візуально будуть складатися. Трішки пізніше покажу це. До речі, як ви вже помітили, він завалив це дерево і автоматично знайшов найближче, яке до нього було, наступне. І ось, як бачите, він добуває вже наступне дерево. Тобто, коли він вже зрубає це дерево, то підійде до найближчого знову ж, або цього, або цього, я навіть не знаю. Поки все ось так виглядає. Завтра, думаю, візуал дороблю по добичі ресурсів. Добавлю також анімації рубання дерева, анімації добичі каміння, і також треба буде кущі з ягодами теж додати анімації, і там треба буде переписати трохи логіку, тому що такі ресурси, як дерево і камінь, добуваються з інструментом, а ягоди він добувати буде руками просто, тому там трішки інша логіка буде. Наразі це все. Зустрінемось завтра. Дякую за увагу. Хай щастить.